Вітаю всіх, трішечки займусь знову мобілізацією. Сказали, ось 50 плюс не дуже цікавлять, але тепер же ж молодші цікавлять. Давайте так, до кінця року буде пониження призовного віку до 20 років. Давайте подивимось. До кінця року буде зниження віку призовників до 20 років. Так або ні? Буде до кінця року таке. Ні, не буде зниження. Поки що не показує зниження призовників. Тому що це ж також проблема. З однієї сторони потрібні молоді, з іншої сторони не буде нації. З третьої сторони закінчувати треба цей балаган. Пауза. Роздуми. Роздуми на цю тему. Сильніші роздуми. На довгострокову перспективу буде таке. Ух. Дивіться, це на майбутнє закладається, причому це буде робитись із-під тишка. Однозначно на майбутнє, не зараз, не до кінця року це буде. Не до кінця року. Там багато дискусій, паузи, роздумів. Роздуми на цю тему серйозні. І це дійсно. Тепер робимо інше. Якщо це ні, до кінця року будуть знімати відсрочки у тих, кого вона зараз є. До кінця року будуть знімати певні категорії відсрочки у тих, кого вона зараз є. Давайте подивимось, відсрочки знімати будуть. А це будуть, знімати будуть. Відсрочки так. Будуть знімати. Маніпуляцій, хитрих дій там буде до хріна. Деякі відсрочки я не буду переглядати всі підряд. На широкий загал відразу скажу. Це абсурд. Тому що там буде багато лазєїв, дій, все, що може бути завгодно. Ось дивіться. Будуть розглядати варіанти. Ось вам сімка жезлів, четвірка жезлів і двійка мечів. Тобто, дивіться, заходять в тупік. І в цьому питанні будуть постійно заходити в тупік, тому що там і так вони урізані. І ще урізати, ну воно виглядає все більше і більше і більше. Скажімо так. О, сімка розмов багато буде. Не швидко. Це буде до кінця року, але це можливо на рівні розмов. І можуть не затвердити. До кінця не затвердити. Не все, бо розмов багато, пропозицій, варіантів, воно все заганяється в тупік. Дивіться, ну, наприклад, якщо брати першу вищу освіту, ви ж розумієте, що дехто пішов навчатися, щоб отримати цю відсрочку. Це максимум 30+. Ось 30+ це так, це ця категорія. Ось вам, будь ласка, обмежити віком.
Троє дітей. Тут же ж також можна зробити обмеження від однієї жінки троє дітей. Однієї. Одна жінка, троє дітей — це одне. Якщо від кожної по дитині, вибачте, це жінка з однією дитиною. Різниця також є. Як вам приклад приводжу? Життєвий приклад, які можуть бути. Не факт, що воно буде, але це як варіант. Там догляд за дитиною, якщо там є бабусі, дідусі, ще хтось, можуть же ж обрізати, все що завгодно. Я не хочу розглядати це все конкретно, бо тут багато лазійок і наші уми можуть змінювати постійно, кожен тиждень щось змінювати. Я намагалась робити про закон про мобілізацію, був бред, ось тому що це бред і був. Давайте реагувати на те, що буде, по факту.